Друзі, рекомендую всім додивитися відео до кінця, тому що для вас я підготував невеличкий конкурс за те, що ви підпишетеся на мій канал. Тож, приємного вам перегляду. Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна і на ринку криптовалют. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайк і не забуваємо про дзвіночки. Але перед тим, як ми розпочнемо, е, хочу вас дещо попросити, щоб ви, кожен глядач, який буде дивитися от наступне відео, якраз оце, аби він зробив для мене один такий невеличкий подарок перед Новим роком, перед Миколайком. Підпишіться, друзі, підпишіться. Давайте зробимо так, щоб на моєму каналі CryptoBratan U A е, ось тут було не двадцять три користувача, а сто. Оце буде такий е, ювілейний подарунок для мене. Мені буде дуже сильно приємно, і я буду прям скакати від, е, від щастя. А, а вам нічого не буде це коштувати, ви просто наж-, нажмете підписатися і поставити дзвіночок. Е, на каналі дійсно виходить корисна, тільки корисна інформація і тільки моє авторське думки. Е, тож, підписуйтеся, друзі, а ми розпочнемо з графіку біткоін. Так, що у нас по біткоїну? Коротше, е- гойданка ще та, роз, розпилюють в різні сторони, е, просто якийсь такий, ну, класичний якийсь трейдерський аналіз. Тут для нас, я не знаю, він просто нервово курив в куточку, дивлячись на цю всю ситуацію, тому що навіть перейдемо на денний графік, подивіться, що це. Один день ми ростемо стрімко, інший день все поглинаємо. А там трошечки невелика передишка, вліво-вправо, і здалі нас починаються качелі. Е, причина що? Маємо багато ордерів знизу, люди ще на якомусь позитиві, на натхненню, кладуть ордера на купівлю, купують. Так само вже люди, які купляли нижче, поклали багато ліміток згори і не пускають ціну вверх.
І плюс новини, зараз ми до них перейдемо, просто розгойдують цю всю картину. І це дуже сильно вимотує і трейдера, в тому числі і мене це вимотує, я вже починаю робити помилки, вже починаю нервуватися, бо, ну, блін, хочеться нормально сісти, поторгувати, хороший ринок. Е, і по факту він дає можливості, але великі маніпулятори просто цю можливість починають забирати і як то, починають тебе е, насилувати по факту. Ну, менше з тим. Е, що по факту? По факту. В своєму телеграм-каналі я писав пару днів тому, давайте, е, так, коли це було, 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 е, було ще вісімнадцятого листопада, я писав про те, що я пробую зайти в шорт-позицію. Це після цього падіння був невеличкий відкатик, корекція. І я очікував, що ми все-таки, ну, нами це заставили подумати. Помилився. Це буває, що можемо все-таки піти вниз. На жаль, як ми бачимо по графіку, ціна поперлася ось тут, поперлася догори ще вище. Е, ну, правильно, був, в мене був стоп, але мене наскільки це все спокусило, що я стоп забрав. Признаюся, є за мною такий грішок. І тож, я стоп пішов, забрав, ціна давай гнатися вверх, я думаю, у вас скоро ліквідація, ліквідація моєї шорт-позиції. Ну, але тут підключаються наші хороші новини, про які ви сто відсотків знаєте, це про Binance і регулятори, американські регулятори, про, про те, що наш е, любимий е, е, Чем, Чанпен йде у відставку, гендиректор Binance, і тут почалося, типу, ціна скотилася вниз. Ну і на цих для мене позитивній ноті я зафіксував більшу половину своєї шорт-позиції в нуль. Я вийшов з позиції. Я про це так само писав в телеграм-каналі і все інше описував. Тож, до речі, підписуйтеся до нього. Буде корисно. Підписуйтеся. Давайте також зробимо тут триста підписників, а не двісті двадцять. Посилання залишу в описі під відео. Для когось буде цікаво поспостерігати за моїми думками і це, діями. Отже, І все-таки я сімдесят п'ять відсотків своєї позиції я зафіксував, двадцять п'ять в мене залишилося. І так в мене продовжує е, така далі. Чилі, сиджу, не знаю. Е, на даний момент, незважаючи на те, що я в шорт-позиції, в мене поки що ідея така, що я буду її усереднювати, робити середню ціну повище і буду купляти вже десь приблизно на тридцять вісім триста буду докупляти, заходити в шорт-позицію, добирати, і на відмітці тридцять дев'ять. Все-таки, все-таки треба, аби ціна вийшла вверх. Ми тут, ну, невелику внутрішню ліквідність ми зібрали цим, якраз цим сквізом, і зараз ціна рветься догори, зібрати оці рівні хаї, і все-таки буду спостерігати на відмітку тридцять дев'ять. А може і все-таки закрию її в мінус свою цих двадцять п'ять відсотків своїх. І вже остаточно перезайду по, ну, по факту буду дивитися, це буде на відмітці тридцять дев'ять. У мене нічого не помінялося, все-таки рівень тридцять дев'ять. Ми дуже часто б'ємося навіть до цього рівня тридцять вісім. Ми раз підходили, другий, третій, четвертий. Ну, рано чи пізно ми його прогриземо. Буде більший такий накал для людей, які давайте заходіть в лонга. Ну, але потім ми збирати ми маємо що. Е, так, по новинах. Нас підготовлюють до падіння, нам вже підливають поганих новин, вже позитив завершився, тож падіння буде неминуче. Це на рахунок біткоїна. По ефірчику така сама ситуація, ну тут, тут треба повище. Факт то саме. А ну, давайте зміряємо. По бітку нам догори потрібно ще піти від теперішніх значень до тридцяти дев'яти тисяч, це чотири, ну, чотири з половиною процента, так, грубо кажучи. А по ефіру у нас теж тут є рівні максимуми. Цей рівні максимуму, тут вся ліквідність зібрана, і ми тут, до речі, зробили більш глибоку корекцію, ми робили. І все-таки рівень дві тисячі двісті тридцять один все-таки залишається в пріоритеті. Так, по бітку нам треба догори ще дати чотири з половиною, а тут, ну, вісім. Трошечки більше. Ще раз так.
Е, ще раз так, в два рази потрібно нам вирости. Ну, можна пробувати лонг, короткі лонга, щоб забрати якраз по ефіру цей, цих вісім процентів. Ну, все-таки ефір більш така альтова монетка, тож можна спостерігати. Е, Далі, по альтах. Solana. Solana ску, як, сковує мої, моє, мій зір, моє бачення. Е, хочу бачити повторний тест і нормальний забір ліквідності з рівня шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. Е, поки що ми формуємо такий, типу, по класичному теханалізу е, прапор, і ми будемо з нього виходити. Ну, типу, ось так. Маємо ось цей прапорець. Чи навіть трикутник. Ну, менше з тим, коротше. Теханаліз, е, ну, працює, але не наскільки добре, як Smart Money. Тож, я торгую тільки по Smart Money. Тож, поки що я десь буду спостерігати на шістдесят дев'ять тисяч. Так, це по Solana. По Solana, по Solana. Отакі то пироги. Е, так, по, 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 по. Індекс страху. Індекс страху у нас шістдесят шість. Це ще не той, ну, жадібність ще висока. Е, ну, якраз ще можна порости, щоб мати хоча б, ну, думаю, якщо буде ще встріли і до вісімдесяти, це взагалі буде тема. Тоді дійсно можна сказати, що більше почнемо падати. Е, що у нас відбувалося? Так, один день. Ну, якраз коли у нас почалися ці приколи з Binance і регулятором, то ціна туди опустилася до тридцяти п'яти, а індекс страху у нас був сімдесят один. І тепер у нас все помінялося. Е, біток на зараз, ну, умовно кажучи, тридцять сім був тисяч чотириста, а індекс страху і жадібності вже був шістдесят два, дуже сильно провалився. І зараз у нас на, йде наоборот. Індекс страху збільшується, а ціна трошечки зменшується. Е, так, це на рахунок цього. По новинах. Так, як ми знаємо, голова Binance йде у відставку, повинні заплатити, Binance повинен заплатити чотири і три мільярда баксів. Дуже величезна сума. Е, у зв'язку з цим, що... Чекайте, чекайте, де ці мої новини? Е, ну, менше з тим.
У зв'язку з цьому ліквідність, відповідно, з Binance просто почала від них відвалювати там на пару мільярдів. Трохи погано, і для Binance це дуже погано. Багато налякалися. Ну, поки що я поки що я ще довіряю Binance, і всі активи в мене залишаються на самому Binance. Е, в чим ще причина була? Тому що е, американські регулятори звинувачують Binance і гендиректора в порушенні законів США. Е, тобто там їм приписали, що вони через них там спонсорувалося тероризм, е, багато таких дуже-дуже поганих відео, е, де були, відображалися діти. Не буду уточняти через, не буду це проговорити голос, щоб мене не забанили. Е, і ще, і ще, і ще. Також там пов'язана якраз війна на Ближньому Сході. І це все відбувалося через Binance. Що саме цікаво, що Чанпен це визнав. І це йому якраз респект, що він по факту рятує саму компанію Binance. А сам він там, до речі, вийшов на трошечки під залог, щоб не сидіти. сто двадцять п'ять мільйонів він заплатив. І йому ще говорять, що він там, до речі, може не виїздити з країни, типу заборонити йому виїздити. Бо поки що у нього умови, що він може ще поїхати до себе на батьківщину, типу в Емірати. Е, ось так то. Коротше, приколи ще ті. Ну, е, це все пов'язано з тим, що якраз наші колеги файні такі дуже, це є BlackRock і Nasdaq і S E C. Вони там, до речі, ще зустрічалися на рахунок спотового Bitcoin E T F. Е, тут, коротше, підбивається одна така дуже жирна мисля, що американ-, американські регулятори BlackRock будуть диктувати скоро правила на ринку. Вони ще взагалі хочуть заборонити е, тезер, тобто U S D T, ну, щоб вони не були, ну, вони не в законі будуть на території Америки. Це взагалі дуже липова історія. І ну, вони будуть просто монополістами на території Америки. Це дуже погано. І вони будуть більше контролювати якраз крипту. Ну і іменно того, що вони добиваються. Крипта для них трохи стрьомна.
Ну, але вже не будемо розганяти цю е, тему для люби, е, людей, які люблять якраз е, теорію змови. Давайте це залишимо. Подивимося, час покаже. З новин ще хороших, Райфайзенбанк, до речі, в Австралії, а, Австрії, перепрошую, дозволив торгувати криптоактивами. Тож, це тема, це класно. Райфайзен. Сам користуюся. Це дуже хороші новини. Початок все більше і більше набирає обертів, відповідно. І тут вже в нас, до речі, ще плюс на території України Верховна Рада ухвалила закон про випуску ен еф ті марки. Ну, це круто. Тепер у нас вже є Укрпошта стала на рівень ще крутіше. Доставка така собі, але на рахунок, що вони вже там аж марку і інтегруються в цифру, це, це прикольно, коротше. Тепер маємо ен еф ті марки. Можем, можем торгувати марками. Колекціонери марок, привіт. Отака то ситуація. Е, ну і це все. Ще раз нагадаю, давайте зробимо, щоб тут була соточка. Е, ось. Плюс, тільки що, е, якщо ми будемо мати тут вже соточку, то я розіграю серед е, самого кращого коментаря, розіграю е, десять доларів. Виберу учасника і переможець отримає за найкращий коментар десять баксів. Е, в честь сто, сто підписників на моєму каналі. Отже, всім дякую, друзі. Всім гарних торгів і всім до зустрічі в нових відео.